Чому ми не оремо під ріпак наші поля в цьому році? Після крайнього інтерв'ю, яке ми взяли в Одеській області у Яловчука Юрія Вікторовича, який категорично і давно відмовився від плуга і не оре власні поля, в соціальних мережах спеціальні спеціалісти, які хочуть заробляти величезні гроші на консультаціях вас, почали кричати всі одноголосно, що не слухайте нікого і терміново виоріть всі ваші поля в усіх регіонах.
І ми розкажемо в цьому інтерв'ю, що ми збираємося робити перед ріпаком, якщо не орати. І лопата в мене в руках не просто так. І от зараз ми знаходимося на нашому полі, де неодноразово ми заїжджали, пробували ту оранку. Подивіться, що із цього всього вийшло. Це не оранка, це просто якась вакханалія. Зараз ми вам покажемо, що робиться із ґрунтом. Ось подивіться на оце груддя. Воно ж просто не розбивається. А на оцю землю, дивіться, ну як у неї можна зайти із плугом? Звичайно, ті, у кого там уже 3-4 дні, а можливо і 3-4 тижні, ідуть дощі, там 45-50 міліметрів. Да, тільки оріть, тільки оріть і під ріпачок, тільки оранка. А якщо таке робиться, то що робить?
Ця маленька частинка поля, яку ми виорали, це виключно експеримент для того, щоб побачити, а що ж буде з оранкою після оранки в нашому регіоні в цьому році, коли немає абсолютно вологи. Частинку полів ми зробили лущення стерні для того, щоб спровокувати падалицю, бур'яни, але ви можете бачити, жодного бур'яна і жодної падалиці тут не з'явилось, бо вологи знову ж таки немає. Більшість частину площ ми зробили штригельною бороною Вольта українського виробництва, яку придбали в цьому році, і плануємо проводити посів анкерними сівалками, які винаймемо на всі наші площі.
І ви не подумайте, ми не проти плуга. Іноді буває, що плуг – це дійсно є один тільки вихід для того, щоб вирішити якусь проблему, типу боротьби із післядією дуже тяжких препаратів. Або ж тоді, коли вам потрібно закрити ще якесь інше питання. Але ми проти того, проти тої думки, коли плуг – це як панацея, і тільки плугом потрібно працювати на своїх ґрунтах. Потрібно до кожної операції знову ж таки підходити з розумінням, для чого ти це все робиш. І чому ми вирішили найняти для посіву ріпаку сівалку, та, яка може посіяти по стерні? Тому що подивіться на оцей от ґрунт. Тих опадів для того, щоб розмочити отаку землю, їх немає, їх не показує погода. Можливо, трішки впадуть там дощики, і ми зразу запустимо сівалку.
А сіяти в цьому році ми плануємо ріпак від компанії Лемке, Янош і Пікард із густотою 400-500 тисяч, в залежності від того, коли дадуть погодні умови зайти в наші поля з посівом.
І чи взагалі вони дадуть ті погодні умови, тому що якщо не буде ні одного дощу, то ми не підемо сіяти в цьому році ріпак.
Але ж якщо будуть дощики, то перед посівом або ж вже після посіву ми обробимо наші поля гліфосатом і добрив будемо давати 120 кг у сівалку Яреміли нижче нашого ріпачка.
Для чого ми плануємо застосовувати гліфосати перед посівом ріпаку? Хоч і падалиці немає на наших полях, а оця зараза ваточник сирійський росте навіть в засуху за відсутності жодного навіть маленького дощу в нашому регіоні. От з ним ми і плануємо боротися.
І якщо бажати комусь щось, так це здоров'я такого, як у ваточника. Ну, ви уявляєте, в засуху росте, ніяка хвороба не бере. Жучки, паучки теж. Просто росте, не дивлячись ні на що.
А паралельно із підготовкою до посіву ріпаку ми готуємось до посіву пшениці. І тому сьогодні в нашому складу, як і вже попередній тиждень, і плануємо наступний, ми готуємо наш посівний матеріал.
Калібруємо ми нашу пшеницю на обладнанні, яке називається Петкус. Багато хто про нього чув, К-531. Ми придбали його в минулому році, нам сподобалася його робота. І зараз ми покажемо, яка виходить пшениця після нього і як проходить цей процес.
Чому саме Петкус? Тому що саме обладнання коштує зовсім недорого. Ми заплатили орієнтовно 200 тисяч гривень за реставроване вже, але беушне обладнання. Але готує посівний матеріал досить якісно, відбирає сміття і зерно отримуємо максимально однорідне. І потім досягаємо рівномірних і якісних сходів.
А зараз пішліть подивимося, як він же ж працює.
Наш Петкус ми своїми силами дообладнали от таким от бункером загрузочним, адже до цього потрібно було це все загружати вручну. На сьогодні це робить один трактор, відповідно той механізатор, який тут працює на калібровці.
За одну загрузку ми можемо туди вмістити до 2 тонн. На першому решеті ми забираємо саму велику фракцію, і вона попадає у цей жолоб. Далі, після верхнього решета, зерно попадає на нижнє решето, де забирає дрібне зерно. От воно, подивіться, все дрібне зерно, бите зерно попадає в оцей жолоб.
І вже на виході ми отримуємо рівномірне відкаліброване зерно гарної фракції, необхідної нам для посіву, очищене, яке далі поїде в поле.
До речі, в цьому році ми плануємо норму висіву трішки зменшувати. В минулому вона була 3,8 мільйона, в цьому, можливо, буде 3,6 мільйона.
І це той бувший корівник, який ми придбали в напівзруйнованому стані. На сьогодні він використовується для зберігання зерна, для калібровки зерна, для підготовки, для зберігання всього, що нам потрібно, в тому числі і добрив, а іноді і техніки. І таких корівників у нас в проєкті ще 4, які ми плануємо реконструювати для того, щоб всі об'єми наших зернових зберігати до того часу, поки нам буде вигідно їх продати, або ж коли потрібні будуть кошти для того, щоб закривати наші зобов'язання.
І якщо у вас немає коштів для будівництва нового складу чи нового ангару, пошукайте отакі от корівники. Повірте, вони будуть якщо ви їх знайдете, бо їх залишилося дуже мало. Вони зруйновані, розграблені або ж спалені десь. Пошукайте їх, повірте, вони будуть коштувати недорого, а це вже половина вашого складу.
Ми знімаємо про вас і для вас. Тож ставте лайки, пишіть коментарі та пишіть, який матеріал ви б хотіли, щоб ми відзняли для вас, чи кого б ви хотіли побачити у наших наступних інтерв'ю. Всім гарних врожаїв!